Демонтують пошкоджену покрівлю та готують будівельні матеріали, аби облаштовувати новий дах. Ці роботи – частина відновлення двоповерхового будинку на вулиці Шевченка, 101 у Чернігові, який опинився в епіцентрі ракетного удару 17 квітня. Тоді будівля, що вже була обстріляна ворогом у перші дні повномасштабної війни та згодом відбудована, зазнала серйозних пошкоджень.
На початку периметр будинку був оточений парканом задля недопущення випадкових перехожих, тому що він був в аварійному стані. Будинок обстежили експерти, які дали висновок, що він підлягає відновленню. Управління ЖКХ замовило проєкт, провело тендерну процедуру, визначило підрядника і, власне, почалися роботи. Вартість капітальних аварійно-відновлювальних робіт за підсумками тендерної процедури складає 3 мільйони 234 тисячі гривень. Відновлення будинку фінансується з міського бюджету.
Найголовніше – забезпечити можливість подальшої експлуатації будинку. За словами виконроба підрядної організації Євгена Микитченка, уже виконані майже всі демонтажні роботи, а відновлення даху є першочерговим завданням, аби запобігти затіканню води під час прийдешнього сезону осінніх дощів.
Максимальними темпами будемо виконувати роботи по відновленню покрівлі, тобто повністю влаштування нової стропильної системи, покрівля з металочерепиці та влаштування водостоків.
Паралельно будуть встановлюватися нові вікна та двері як у під'їздах, так і квартирах мешканців. Виконуватиметься і ремонт балконів, а також укріплення торцевої стіни, де внаслідок вибуху з'явилися тріщини.
По внутрішнім роботам є часткові руйнації по перекриттю, треба їх відновити, а також відновити стелі всіх квартир. Тобто очистити оздоблення, яке було раніше, та влаштувати підшивну стелю на металевому каркасі з гіпсокартону.
Завершити ж усі заплановані роботи з відбудови периметру будинку та його укріплення на Шевченка, 101 планують до початку опалювального сезону. Далі мешканці пошкодженого житла для подальшого відновлення можуть скористатися державною програмою «єВідновлення».